Найвідвідуваніший лістинг в магазині має 260 візитів, один продаж на 3 долари. Ну тут, вочевидь, з показником конверсії якась біда, але, можливо, оцей лістинг залучає ще додаткові продажі по рекламі на інші лістинги, тому у нього ось тут продаж лише один. Можна побігти наперед в рекламу і подивитись, чи є. Так, дивіться, у нього 7 продажів насправді по рекламі, просто кожного разу люди, коли переходили, вони купували інший лістинг, там лише один раз вони купили його, тому у нас склався ось такий перекос. Хоча насправді, ну тобто, якби ми дивились би на статистику цього лістинга просто ось так, не орієнтуючись на його роботу ще по рекламі, ми б це оцінили як натяк на проблему, тому що у нього на 260 візитів мало бути вже десь продажів 5-8, а у нього типу одна, але насправді не одна, а 7. Тобто у нього гарний показник конверсії, насправді він працює коректно, просто в більшості випадків.